Я не померла, я просто заснула на камені. Мені там ввижалися сенси несказаних слів. Із серця землі виривалися крики віддалені, а літо купалось по лікті в кривавому злі. Я не померла, я просто задумалась домертва, і руки мої обросли у коріння ідей. Даремні пручання ще трохи і вибратись з домена до чогось таки привели, невідомо й де. Я не померла, я просто до смерті налякана, доба за добою засмоктані в чорну діру. Мені вже здається, що я й від простої подряпини синхронно з якимось солдатом далеко помру. Там зло із добром постійно воюють неправильно. Неправда зібралась на гору за лічену мить. Там чорне тло в білі краї оболонки відправлене. І тліє щось тліє, а інколи навіть горить. А інколи навіть горить. А інколи навіть горить. Мене рятували, мене відкачали надією, мене відкачали вмовлянням дешевим лишень. Я не померла, мене просто зняли на відео, простори мої чомусь перетворили в мішень. Я там, де ще цінності трохи живі, а не збочені. Хто мене знову вбиває, не вб'є в мені страх. Я не померла, то просто зі швів свіжих кров тече, опісля жорстоких випробувань і контратак. Мене пригинають у землю тортури нанизані. Стерв'ятник вже близько літав наді мною й стогнав. І моя історія зріє, ще все не написана. Коли відбиваюсь, стріляю вбивцю із самого дна. І знай, буде кісткою в горлі нікчемна війна тобі. Я рватиму знову кайдани, всі зашморги й тло, бо серце моє підривається сенсу гранатою, і всі запобіжники зняті на вистріли в зло.
Я не померла, я просто розпалась на атоми, щоб знову зібратись у іншу структуру з нуля. А в душах Колумбів вже зріла інакша земля. За видимим їм горизонтом інакшого фатуму.